Його друг погиб, Ярослав.
Ми знаємо, серце зупинилося.
Це
Ну, там така рана голови, я її бачив, така важка, що кістки було всі видно поламані.
в голові, да? Вони рядом сиділи, рядом, в одній кімнаті.
Перший прилетів, випали вікна, ми почали тікати з нашого офісу. Другий прилетів, вже нічого не видно.
Що турбує більше всього?
Вухо тільки. Ну, одне просто як закладене, а інше трохи.
Да, тут ліворуч все ціле, а праворуч там є порушення барабанної перетинки.
Да, праворуч. Ну,
Спасибо, все хорошо.
Молодець, дай Боже, дай Боже, у нас самі кращі лікарі.
Спасибо. Да, это точно.
Все себе зробимо, щоб у вас було все добре.
Да, внимательно так все сделали, оперативно, просто это чудесно.
Трішечки у мене стегно пошкоджено.
Тут важке наскрізне поранення зони кульшового суглобу. Це вже перев'язано, там вихідний отвір. Ну,
Я дуже прошу все зробити, щоб зашити красиво. Щоб жіночки все було добре. Домовились?
домовились. Так і буде.
Да. Молода, красива. Нормально. Лягай, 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 лягай. Сьогодні переводимо, тут зовсім проблем ніяких вже не зосталося, а може й додому відпустимо через деньок. Бабуся те чекає там, бачив? Що в тебе за поранення?
Рука оця сама сильно.
Рука бачу. Ага.
І ноги.
Я розповім Юрію Григоровичу Вілкулу, які справжні воїни з Кривого Рога.
Та все хорошо буде. <laughs> Прорвемося, як кажуть. Де ми.
Прорвемося.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви були в приміщенні чи ви були на дворі, коли це сталося? В приміщенні.
Як самопочуття на сьогоднішній день? Угу. Скажіть, будь ласка, допомога психолога вам потрібна? Подумайте, будь ласка, поки ви в нас.
Якщо буде потрібно, ми готові надати.
У нас дуже кваліфіковані спеціалісти.
Одужуйте, одужуйте. Да, ви вчора постраждали, ви співробітник ДСНС, да?
Угу. Доброго дня.
Ну, вчора при надходженні у вас показники сатурації були трошки нижчі, тому ми наполягли, щоб ми вас госпіталізували.
І максимально глибокий вдох. Тому, будь ласка, киснем і розраховуйте на спостереження протягом 3 днів.